Візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся.
Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання і не болить за діток голова.
Матінко, матусю, я тобі вклонюся за добро, за ласку, за дитинство казку, за твою турботу, за твоє терпіння, за твою науку і за розуміння.
Сповнене мудрості, віри, добра, мамине серце, як сонце гаряче, лагідне, ніби весняна пора, все зрозуміє і все нам пробачить.
Що найдорожче за все на землі? Мамині руки, мамина ласка, мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина казка.
Мамо, матусю рідненька, ти мій промінчик ясненький, я тебе щиро люблю, зіроньку милу мою, ти моя радість, надія, любов, я це повторюю знову і знов.
Спасибі вам, рідні, за успішки ваші, за ночі недоспані, зварені каші, за руки невтомні, що нас доглядали, за те, що пісні колискові співали, за ваші руки золоті, за те, що є у нас в житті.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.